Китай – це країна не для кожного. Культура, їжа, музика, люди – усе дуже відрізняється від того, до чого ми звикли. Якщо вам цікаво, що ж такого особливого у цій країні та чи варто сюди переїжджати, тоді залишайтесь, і я вам розповім. Мене, як завжди, звуть Інна та ласкаво прошу до мого каналу. Тож, почнемо! Їжа – це просто моя болюча тема. Пройшло дуже багато часу до моменту, як я призвичаїлася та знайшла гарні магазини на Таобао з їжею. Похід у ресторан або кафе у маленькому місті – це просто якийсь квест. Знайти місце з їжею, яка б мені сподобалась, не дуже легко. А ще так, щоб там було не дуже багато людей, щоб ніхто на нас не витріщався. У більшості випадків ми відвідуємо ресторани західної кухні. Піца, стейки, вермішель і таке інше у західному стилі, бо тут і піцу роблять солодкою або з дуріаном. По приїзду я не думала, що буде так важко, але до цього моменту я вже звикла та у більшості випадків готую вдома. Щодо продуктів, деяку їжу доводиться покупати онлайн, бо у магазині або дорого, або зовсім немає, особливо молочні продукти. Але якщо вам подобається китайська кухня, тут на вибір можна знайти, що захочеш. Як, наприклад, китайські булочки на пару, варені яйця та соєве молоко – це один з популярних сніданків. Маленькі магазинчики, що готують та продають ці булочки, зазвичай працюють тільки вранці. У час обіду популярна їжа по типу рису з м'ясом та тушковані овочі або смажена китайська лапша з яйцем та овочами. А увечері це може бути щось по типу супу або знову рис з м'ясом та овочами. А якщо ви раптом зберетесь піти з китайцями до китайського ресторану, то очікуйте дуже багато різноманітних блюд або навіть хот-пот. Це коли вам приносять глибокий металевий посуд з водою, розділений на дві частини. У кожну частину кладуть спеціальні для такого блюда спеції. Зазвичай в одній частині виходить дуже гострий суп, а у іншій навпаки. Після того, як суп почне кипіти, у нього додають тоненькі шматочки м'яса, щоб швидше приготувалося, а також зелені овочі та гриби.
就是外星人到了。
烤啊，不用烤的。
这边放一点烤烤。嗯，我再尝尝。这不要烤，
这能直接吃的，烤了没味道啊。
Тобто ти приходиш до ресторану, платиш і сам собі готуєш їжу. Просто ідеальна ідея для ресторану. Але з таким блюдом потрібно бути обережними. Люди можуть недоварити м'ясо, або воно виявиться не дуже свіжим та не дуже безпечним для його вживання. Тож на такому веселому моменті давайте переходити до наступного пункту. Китайська мова – це одна з найскладніших мов у світі. Хоч так і говорять, але мені здається, що це не так. У китайській мові найголовніше – це слова. Якщо тобі потрібна мова тільки для розмов, то потрібно тільки вивчити вимовляння слів. Граматика в порівнянні, наприклад, з англійською мовою легше, багато слів були складені дуже логічно. Так, наприклад, 电脑 українською мовою буде комп'ютер, де 电 – це електрика, а 脑 – це мозок. Або 冰箱 українською це холодильник, де 冰 – це лід, а 箱 – це коробка. Як на мене, дуже логічно. Я думаю, складно тільки спочатку, коли ти вчиш перші китайські іерогліфи, та усе здається таким незрозумілим. Але з часом навчання стає простішим, як тільки ти розумієш китайську логіку. Для мене найскладніше в вивченні мові, не тільки китайської, а й взагалі, це почати розмовляти з людьми. Це проблема, з якою я борюся багато років, та поки що я програю. З англійською у мене була така ж сама проблема, але в університеті мене просто змусило розмовляти, і тоді мій рівень почав покращуватися. Тут мене ніхто не змушує, тож мій рівень, на жаль, покращується зі швидкістю равлика. Узагалі, перед приїздом до Китаю, якщо ви плануєте тут залишитися, потрібно вивчити хоча б базові слова та речення, щоб ви могли хоч щось зрозуміти та відповісти. У більшості місцях люди розмовляють тільки китайською, тому без китайської буде дуже важко, доведеться просити допомогу у англомовного китайця або використовувати перекладач у телефоні. Природа у Китаї дуже гарна, а також було побудовано багато місць для туристів. З кожного парку, з кожної гори намагаються зробити визначне місце, щоб привабити якомога більше туристів. Заїжджаєш у звичайне село, а там уже побудували 3 кав'ярні і готель за $500 за ніч, тільки за гарний вид з вікна. Та чим краще готель, чим більше в ньому зручності, тим вища ціна. Тут багато людей намагаються переїхати у великі міста, якщо є така можливість. Тож на свята віддають перевагу відпочинку десь на природі, подалі від міського гулу, і готелі якраз на цьому і заробляють. Тож місць для подорожей тут дуже багато, на усі смаки. Починаючи зі спокійного відпочинку десь на острові Хайнань на пляжі та закінчуючи хайкінгом у горах або відвіданням Тібету. Але якщо у вас немає можливості подорожувати на далекій відстані, де б ви не були, навколо вас усе ще буде багато місць, які можна було б відвідати. Це б теж зайняло деякий час.
У кожній провінції свої особливості, свої пам'ятки, а у кожному місті свої гарні парки та пагоди, які теж треба обов'язково відвідати. Кожного вечора китайці виходять на прогулянку, хтось просто гуляє, а хтось йде у парки танцювати разом з іншими людьми.
啊，来看看，大大啊，脚弯不是叫你把整个人都垮下去，上身不要垮，只是你膝盖弯而已，就看上身是不动的啊，不能整个人垮下去，你整个人上身。
А у першій половині дня у парках можна побачити літніх чоловіків, що грають у маджонг, та жінок, що співають китайські пісні. У маленькому місті життя достатньо спокійне. Мені це і подобається. Музика у Китаї дуже гарна і мелодійна, бо якщо у розмові, враховуючи тони, мова звучить трішки грубіше, то у музиці вона лагідніша, спокійніша, так як тони під час співу не враховуються. Тому у більшості відеоклипів є субтитри, щоб було краще зрозуміло, про що йдеться у пісні. Якщо ви зберетесь у караоке-бар, то тут він називається KTV. Перед похідом до бару люди бронюють кімнату для своєї компанії. У кімнаті є великий телевізор, столи та дивани для комфортного проведення часу. Знайти пісні на українській та російській мовах дуже важко, навіть англомовних пісень не дуже багато. Тож, коли я ходила до караоке-бару зі своїми колегами, я заздалегідь шукала онлайн китайські пісні, які я б змогла заспівати, та слова до них з пінінням. Це щось по типу латиниці для іерогліфів, щоб мені було легше співати. Я вже розповідала про характер людей у Китаї. Цього разу я хочу приділити увагу кількості людей у Китаї. В залежності від міста, чим більше місто, тим більше там людей, а також тим більше там іноземців. Якщо ви збираєтесь їхати до Китаю один або одна, то краще за все їхати у великі міста. Там ви зможете подружитися з такими ж мігрантами, як ви, та вам буде легше звикнути до навколишнього середовища.
Якщо ви не фанат китайської кухні, у великих містах є багато закладів західною кухнею і навіть українською. Але у той самий час дуже, прям дуже багато людей. Тож, якщо ви не любите натовпи, краще за все переїжджати у місто поблизу того ж Шанхаю, Пекіну або Гуанчжоу. Менше людей та усе ще не дуже далеко від аеропорту або від різних популярних місць. Безпека – це те, що мені дуже подобається в Україні. Хоч на початку було достатньо дивно бачити камери усюди та якось ніяково, бо я до такого не звикла, але пізніше я зрозуміла, що так жити безпечніше, бо люди з поганими намірами бояться робити щось погане, бо їх дуже швидко знайдуть. Так, наприклад, була історія, жінка вийшла з машини без номерів та почала бити машину, що зупинилася позаду, намагаючись зламати дзеркало заднього виду. Після чого вона з чоловіком втекла, але пізніше у той же день їх спіймали та заарештували. І так відбувається у кожному випадку. Людей знаходять завдяки камерам, що розташовані у кожному провулку. Комусь це може здатися не дуже прийнятно бути завжди під камерами, але для мене це ознака безпеки і це перша країна, де мені не лячно виходити з дому пізно ввечері. У Китаї, згідно з законодавством, перш за все піклуються про робітників, ніж про роботодавців. Наприклад, якщо у тебе контракт з компанією, у котрій ти працюєш, та вона не виплачує заробітну платню, ти можеш піти поскаржитися в суд та, скоріше за все, твоєму роботодавцю випишуть штраф. Також щодо заробітної платні, середня зарплатня у малих містах складає десь 4 тисячі юанів у місяць. Для порівняння, за 6 тисяч юанів можна вже купити новісінький 14-й iPhone. Для іноземців середня зарплатня складає десь 14 тисяч юанів у місяць, залежить від міста та твоєї посади. Найбільші свята – це китайський Новий рік зимою та Золотий тиждень восени. В обох випадках вихідні тривають тиждень. Якщо вам повезе з роботодавцем, то на китайський Новий рік можна відпочивати цілий місяць. У цей час можна подорожувати країнами або містами Китаю. Але майте на увазі, що якщо у великих містах зазвичай багато людей, то у китайський Новий рік їх ще більше, а малі міста напроти порожні, як у Silent Hill.
Придбання нерухомості у Китаї – це щось на багатому. Придбання нерухомості не надає вам змогу отримати китайський паспорт, лише надає вам вид на проживання у Китаї. Щоб придбати нерухомість, у кожній провінції є свої правила. Щонайменше ви повинні прожити у Китаї один рік. Під нерухомістю я маю на увазі дім для проживання. Інші нерухомості для іноземців придбати не можна. Незважаючи, чи ви китаєць або іноземець, так як уся земля належить державі, то придбати дім можна максимум на 70 років. Це, так би мовити, оренда землі за повну вартість на деякий час. Однак Міністерство житлово-комунального господарства теоретично може анулювати вашу оренду в будь-який час, якщо ваша нерухомість потрібна для забудови. Тож краще добре поміркувати перед придбанням нерухомості у Китаї. На сьогодні це все. Дякую за вашу увагу. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій канал. Побачимось у наступному відео. Bye-bye!